Я маленька кульбабка.
Фігури, фігури, дивись навкруги, вчимося ми гратись, навчатись завжди. Півколо, квадрат і трикутник. Бачу ще й прямокутник. Доброго дня, діти! Я мама Кульбабка.
Я маленька кульбабка.
Сьогодні ми з вами будемо вивчати геометричні фігури. Фігури різні знайдемо, разом їх ми назвемо. Конус, квадрат і трикутник. Вивчимо ще й прямокутник. Дорогі батьки, будь ласка, поставте нам вподобайку. Дякую.
Підписуйтесь на наш канал.
Цікаво, цікаво, яка заховалась тут геометрична фігура. Ти знаєш, що це? Це гаманець у вигляді мушлі. А тут заховалася якась геометрична фігура. Та-дам! Це геометрична фігура хрест. Хрест. Це також геометрична фігура. Коло, воно наче сонечко, кругле коло. Хочеш, я зроблю тобі коло із дротиків? Так, робимо, робимо, робимо. Зараз я зроблю коло для тебе. Дивіться, були, були дротики, рівна лінія, а я зробила вам коло, кругле коло, коло. Це геометрична фігура коло. Предмети круглої форми. Тарілка, кермо, колесо, гудзик, піца. Це також коло. А також оце дитяче люстерко має форму кола. Тарілка, кермо, гудзик, піца, пончик мають форму кола. Це коло. Яке коло більше? Червоне чи жовте? Яке коло більше? Червоне чи жовте? Так, червоне коло більше. Ти молодець, ти справився. Тягнемо наше коло помалу, і ми отримали нову геометричну фігуру. Знаєш, як вона називається? Знаєш? Так, це овал. Овал. Було коло, а став овал. Ця геометрична фігура називається овал. О, овал, овал. Було коло, а став овал. А це фігури овальної форми. Ківі, кокос, яйце, Диня та хліб – це предмети овальної форми. Ось це дзеркало, до речі, теж має овальну форму. Форма овал.
Привіт, я маленька кульбабка.
Привіт, дітки! Це маленька кульбабка. Вона буде з нами гратися
І розвиватися.
і розвиватися. Так, що ми маємо? Давай подивимося, які ми маємо іграшки. Це...
Будиночок.
Це будиночок. Ці стіни в будиночку мають прямокутну форму. Так, давай подивимося, хто живе в будиночку. Покажемо?
Маса.
Маша тут живе? Ну, я не знаю, давай подивимося.
Да.
Відкриваємо двері. Двері також прямокутної форми. Відкриваємо двері. Так, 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 хто там живе?
Там Маша.
Маша, давай покажемо.
Там
Там ще коробка з іграшками. Ну, малята не бачать. Подивіться, там ще коробка з іграшками. Бачите?
у мене є коробка іграшок.
Такий сундук. Коробка з іграшками. Давайте подивимося, хто тут.
Мама, смотри, там Маша.
Живе Маша в цьому будиночку?
Да.
Дивіться, ця Маша живе в цьому будиночку. Вона власниця цього будинку. Тут живе Маша. А тут хто живе? Це також будиночок.
Там песик.
Там живе пес, це будка. Подивіться, це будка.
Будка, будка.
А дах має трикутну форму. Дивимося. Що тут ще в будиночку є? Так.
Давай.
О-о, а як нам його відкрити, ти не знаєш?
Я знаю, кудись назад, що вона викрилася.
Треба нажати отут на кнопку, і вона відкриється. Вау!
Там ще є стульчик і зі.
І стільчик є, дивіться.
І
Це, що це таке? Кровать прямокутної форми і подушка, а також тут ще є лампочка, ще є меблі тут для Маші. Так, так, так. Тут навіть є дошка, щоб на ній малювати. Так, це будиночок, де живе Маша.
ні, ось.
Давай, хай Маша йде додому. Маша, заходь до себе додому в будиночок. Так, так, так. Це двері. Вони прямокутної форми. Двері.
Я буду з ним гратися.
Будемо гратися. Давай тепер розставимо меблі.
Так.
Давай.
Ставимо меблі. Так. Це стільчик, меблі, стільчик. Так, поставимо тут стільчик. Закриємо тут двері. Далі. <laughs> Що тут є? Що тут ще є? Дивись, ти знаєш, що це? Дзеркало, щоб Маша дивилась в дзеркало. Так, була красуня. Куди поставимо дзеркало? Можеш поставити дзеркало?
Можу.
Ану, постав.
Отуда.
Давай. О, там буде стояти дзеркало.
Не, по... не получается.
Не по- Зараз все вийде. Дивись, я правильно ставлю дзеркало?
Да.
Так, правильно? Так. Маша вже, напевно, втомилася. Давай покладемо її спати, давай.
Да, а я где-то, мам, ты положи массу спать?
Я покладу її спати, а ти дістанеш ковдру, так?
А ты? Да.
Дістанеш ковдру для Маші? Давай, щоб Маші не було холодно, ми її вкриємо ковдрою.
Ні. Ні, воно трошки не, не закотується, воно ще отаке не полетить.
Давай я тобі допоможу, давай.
Давай.
Так, дивись. Вкриваємо Машу ковдрою, щоб їй було тепло спати. До речі, ковдра у нас також прямокутної форми. Ковдра. У нас Маша маленька і ковдра теж маленька. Вкрили Машу ковдрою прямокутної форми. Давайте подивимося, що тут є, які іграшки має Маша. Давайте.
Які іграшки маєш ти? А ну скажи. А,
Розкажи, які іграшки маєш ти. А ну, розкажи нам. Дивіться, а ти маєш ляльку Ксені. Дивіться, які іграшки має Маша.
я
Лялька, ведмедик, міст і кубик. Ось які іграшки має Маша.
а сама
А, а ти розкажи нам, які іграшки маєш ти. В такому будиночку живе наша,
Маса.
наша Маша. Геометрична фігура квадрат. У квадрата обов'язково всі сторони однакові. Це квадрат. Я намалюю тобі квадрат. Пам'ятай, у квадрата всі сторони однакові. Це червоний квадрат. Квадрат. Червоний квадрат. Ти можеш намалювати квадрат? Так, ти вже дорослий. Ти також можеш намалювати квадрат. Це квадрат. Був квадрат, а зараз Нема нічого. Нуль геометричних фігур. Нуль. Нема квадрата. Був квадрат і нема квадрату. Це квадрат, а це предмети квадратної форми. Подарунок. Килимок. Подушка. Картина. Це предмети квадратної форми. Фігури, фігури, дивись навкруги. Вчимося ми гратись, навчатись завжди. Півколо, квадрат і трикутник. Бачу ще й прямокутник. Ти бачиш квадрат? Де квадрат? Зверху? Чи знизу? Зверху? Ні, цей квадрат знизу. Ось, знизу, знизу. Цей квадрат знаходиться знизу. Низ. То верх, а це низ. Цей квадрат знаходиться знизу. Молодець! Фігури різні знайдемо, разом їх ми назвемо. Конус, квадрат і трикутник. Бачу ще й прямокутник. Це геометрична фігура трикутник. Трикутник має три кути. Порахуємо? Один, два, три. Ось кут один, два, три. Трикутник має три кути, тому він і називається трикутник, бо має три кути. Один, два, три. Три кути має трикутник. А це предмети трикутної форми. Шматок піци. Дорожній знак. Прапорець. Може, ти знаєш ще якісь геометричні фігури трикутної форми? Підкажеш мені? М-м- гора. Так, гора також має трикутну форму. Ялинка! Ялинка також має трикутну форму. М-м- а ще, а ще прапорець також має трикутну форму. Ти молодець! Дай п'ять. Дякую. Прямокутник маєш пам'ятати, це не наші двері в хаті. Наша дощечка також має прямокутну форму. Прямокутник – це коли дві сторони однакові, а дві Трошки менші.
Всі кути прямі.
Це той же квадрат, тільки витягнутий. Це прямокутник. Маєш пам'ятати, прямокутник – це наче двері в хаті. Наша дощечка також має прямокутну форму. А ще предмети прямокутної форми – це телефон та гаманець. Оцей прямокутник якого кольору? Якого? Так, ти знаєш кольори, молодець! Цей прямокутник червоного кольору. Молодець! Геометрична фігура конус. Це наче шапка в клоуна. Шапка в клоуна має форму конусу. Такі ковпаки ми вдягаємо на день народження або ще на якісь свята. Ти бачиш конус? Де? Де? Де він заховався? Ти бачиш конус? Я не бачу конус. Підкажи мені, де конус? Де? А, у мене на голові є фігура конусної форми. Так, це ковпак. У мене на голові ковпак конусної форми. Молодець! Форму конуса мають стаканчик від морозива, ковпак та морква. Молодець! Фігури, фігури, дивись навкруги, вчимося ми гратись, навчатись завжди. Півколо, квадрат і трикутник. Бачу ще й прямокутник. Це куб. Із кубиків квадратних можна щось побудувати. Це куб. Куб. Кубічну форму має кубик Рубик. Та оця коробка – це геометрична фігура куб. Із кубиків квадратних можна щось побудувати. Наступна геометрична фігура зірка. Та-дам! Це зірка. Це п'ятикутна зірка. Зірка. Зірка.
Предмети геометричної форми – це сніжинка, печиво у вигляді зірки та морська зірка. Ці предмети мають форму зірки. Це геометрична фігура циліндр. Хлопчики нарізали пилкою стовпчики циліндричної форми. Так, стовпчик має циліндричну форму. Хочеш, я зроблю тобі швиденько циліндр? Ти також можеш зробити циліндр. Беремо папір або журнал, або газету. Складаємо в коло і отримуємо циліндр. Циліндр. Ку-ку! Ти бачиш мене? Це циліндр. Так, так, так. Кого я бачу? О, я бачу малят, які дивляться канал Мама Кульбабка. Так, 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 я тебе бачу. Це циліндр. А це предмети циліндричної форми. Труба, стовпчик, свічка. Це предмети циліндричної форми. Ти бачиш циліндр? Бачиш циліндр? Це циліндр. Чи це циліндр? Це? Ні, зверху циліндр. Так, це циліндр. А це яка геометрична фігура? Так, це зірка, а це циліндр. Оп, оп, оп. Наступна геометрична фігура – куля. Оп. Кулька може в небо полетіти, а це фігури в вигляді кулі. Це м'яч, це кавун. Апельсин мають форму кулі та яблуко. Фігури різні знайдемо, разом їх ми назвемо. Коло, квадрат і трикутник. Вивчимо ще й прямокутник. Фігури геометричні фігури. Вони мають форму кулі. Оп, оп. Предмети кулястої форми. В Єгипті є багато пірамід. До Єгипту не поїду. Намалюю вдома піраміду. Малюємо піраміду.
Так, так, так. Це геометрична фігура піраміда. До Єгипту не поїду, намалюю вдома піраміду. Це геометрична фігура називається піраміда. А це пірамідка. Вона також має форму піраміди. Пірамідка. Геометрична фігура п'ятикутник. Щоб повітряний змій літати вмів, йому потрібно п'ять кутів. П'ятикутник. Давай порахуємо разом кути. Один кут, другий, третій, четвертий, п'ятий. П'ять кутів, п'ятикутник. Давай напишемо. Один кут, два, другий кут, три, третій кут, чотири, четвертий кут і п'ять. П'ять кутів, п'ятикутник. Повітряному змію потрібно п'ять кутів, п'ятикутник. А ще п'ятикутної форми може бути шпаківня. Наступна геометрична фігура – хрест. Хрест – це також геометрична фігура. Хрест можна побачити на аптечці, на машині швидкої допомоги, на вишиванці. На вишиванці також є хрестик. Фігура хрест. Геометрична фігура серце. Серце. Серце – це також геометрична фігура. Ти можеш показати мені серце? Серце – це геометрична фігура. Серце. В вигляді серця ми можемо побачити печиво, серце, коробка, серце, цукерка, льодяник у вигляді серця. Це геометрична фігура серце. Півколо, Це геометрична фігура півколо. Було ціле яблуко, а ми поділилися і отримали геометричну фігуру півколо. Півколо – це також геометрична фігура. Пів яблучка – це півколо. Геометрична фігура півколо. Що це? Що це? Ти знаєш, що це? Що це? Це та-дам! Та-дам! Це парасолька! Парасолька! Парасолька також має форму півкола. Та-дам! Це парасолька. Вона має форму півкола. Парасолька. Парасолькою можна закриватись від дощу або від сонечка. Парасолька має форму півкола. Фігура півмісяць. Півмісяць – це також геометрична фігура. А це банан. Він також має форму півмісяця. Перець чилі також має форму півмісяця. Півмісяць ти ще можеш побачити на небі. Геометрична фігура півмісяць. А це банан форми півмісяць. Геометрична фігура півмісяць. Ти знаєш цю геометричну фігуру? Ти знаєш, як вона називається? Ти знаєш назву цієї геометричної фігури? Це трапеція. Трапеція – геометрична фігура. А предмети в формі трапеції – це може бути спідниця, а може бути горщик для квітів. Намалюємо квітку в нашій трапеції. Нашу трапецію перетворимо на горщик для квітів.
Для цього мені потрібен зелений фломастер. Так, зараз я його відкрию. О, так, це буде стебло. Видно тобі? Це стебло. Це буде листочок зеленого кольору. Листочок. Так, листочок. І намалюємо зверху квіточку. Для цього візьмемо рожевий колір. Цей рожевий більше схожий на червоний. Намалюємо квітку, квіточку. Була в нас трапеція, а став горщик для нашої квіточки. Трапеція перетворилась в горщик для нашої квіточки. Ми намалювали квітку, яка росте в горщику для квітів. Я зараз намалюю тобі геометричну фігуру, а ти спробуй відгадати. Якщо не відгадаєш, то це не страшно, бо ми всі навчаємось. Я також навчаюсь. Пам'ятаєш, я також навчаюся малювати. А ти зараз разом зі мною вчиш геометричні фігури. Ти знаєш цю геометричну фігуру? Знаєш? Давай порахуємо і разом її відгадаємо. Рахуємо кути. Один, два, три, чотири, п'ятий кут, шість. Шість кутів. Ця фігура має шість кутів. Отже, вона називається шестикутник. Це шестикутник. Це геометрична фігура називається шестикутник. Молодець! Шестикутної форми може бути м- полиця. А ще може бути сніжинка. Так, сніжинки бувають шестикутної форми. Тепер ти знаєш двадцять геометричних фігур. двадцять! Сьогодні ми з вами вивчили та повторили двадцять геометричних фігур. Ти молодець, ти умничка! Дякую тобі за те, що разом гралися, навчалися, розвивалися разом з каналом Мама Кульбабка. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!